Давай перевіримо твої результати. Номер один. Обчислити вираз. Перший вираз у нас дев'ять помножено на вісім додати двадцять п'ять. Почнемо з першої дії. Для початку нам потрібно виконати множення. дев'ять помножити на вісім – це у нас сімдесят два. сімдесят два додати двадцять п'ять. двадцять п'ять розкладемо як двадцять і п'ять. сімдесят два додати двадцять – це дев'яносто два. дев'яносто два додати п'ять – отримаємо дев'яносто сім. Другий приклад. триста двадцять поділити на чотири додати двісті тридцять. триста двадцять поділити на чотири отримаємо вісімдесят, оскільки тридцять два поділено на чотири – це вісім. вісімдесят додати двісті тридцять. двісті тридцять розкладаємо як двісті і тридцять. вісімдесят додати двісті буде двісті вісімдесят, і двісті вісімдесят додати тридцять отримаємо триста десять. Наступний приклад. сто помножено на шість мінус чотириста вісімдесят. Перша дія множення. сто помножити на шість отримаємо шістсот. шістсот відняти чотириста вісімдесят. чотириста вісімдесят розкладемо на чотириста і вісімдесят. шістсот мінус чотириста – це двісті. двісті мінус вісімдесят отримаємо сто двадцять. п'ятсот тридцять сім відняти триста п'ятдесят два. триста п'ятдесят два можемо розкласти на триста п'ятдесят і два. п'ятсот тридцять сім відняти триста. Отримаємо двісті тридцять сім. двісті тридцять сім відняти п'ятдесят два отримаємо сто вісімдесят п'ять. Можемо виконати цей приклад в стовпчик. п'ятсот тридцять сім відняти триста п'ятдесят два. Спочатку віднімаємо одинички. сім відняти два отримаємо п'ять. Наступний ряд, стовпчик – це у нас десятки. три відняти п'ять. Оскільки три менше, ніж п'ять, то нам потрібно позичити. Позичаємо один десяток – десять. тринадцять відняти п'ять отримаємо вісім. Оскільки ми позичали у п'ятірочки одиничку, то тут у нас вже не п'ять, а чотири. чотири мінус три – один. сто вісімдесят п'ять.
Наступний приклад. сімдесят шість поділити на чотири. Тут ми можемо розкласти сімдесят шість на сорок і тридцять шість. Якщо ми сорок поділимо на чотири, то отримаємо десять. тридцять шість поділено на чотири – це дев'ять. Отже, в результаті, якщо ми сімдесят шість поділимо на чотири, то отримаємо дев'ятнадцять. Наступний приклад дуже легенький. сімсот поділити на сім буде сто, оскільки сім сотень поділити на сім, да, отримаємо одну сотню. Наступний приклад у нас з метрами. три метри поділити на п'ять. Перший крок нам треба метри перевести. Можемо перевести в сантиметри. Пам'ятаємо, що в одному метрі сто сантиметрів. Якщо у нас з вами три метри, то в нас триста сантиметрів. триста поділити на п'ять. Ділимо і отримаємо шістдесят сантиметрів. Наступний приклад додавання. Теж можемо виконати його в стовпчик. двісті п'ятдесят дев'ять додати чотириста тридцять п'ять. дев'ять додати п'ять – чотирнадцять. чотири запишемо, одиничку запам'ятаємо. Наступному у нас п'ять додати три – це вісім, і додати одиничку, яку ми з вами запам'ятовували, це у нас буде дев'ять. два додати чотири – шість. Отже, отримаємо шістсот дев'яносто чотири. Якщо ж ви хочете додати цей приклад усно, то спочатку додаємо між собою сотні, десятки, потім одинички. Наступний номер у нас розв'язати рівняння. Для початку давайте пригадаємо. чотириста сім мінус х дорівнює двісті п'ятдесят один. Як називаються компоненти дій при відніманні? Зменшуване, від'ємник, різниця. В даному випадку нам потрібно з вами знайти від'ємник. Для того, щоб знайти від'ємник, нам треба від зменшуваного відняти різницю. Давайте виконаємо стовпчик віднімання. сім відняти один буде шість, нуль відняти п'ять. Ми не можемо відняти, оскільки нуль менше, ніж п'ять, тому нам потрібно позичити десяток. десять відняти п'ять буде п'ять. Оскільки ми з вами позичали, то в нас не чотири, а три. три відняти два – один. І отримаємо, що х дорівнює сто п'ятдесят шість.
Після цього нам з вами потрібно зробити перевірку. чотириста сім мінус сто п'ятдесят шість маємо отримати двісті п'ятдесят один. Давайте перевіримо. чотириста сім віднімемо сто п'ятдесят шість. сім мінус шість – один. нуль мінус п'ять не можемо, позичаємо десяток. десять мінус п'ять – п'ять. У нас вже не четвірочка, а трієчка. три мінус один – два. Дивимося. двісті п'ятдесят один дорівнює двісті п'ятдесят один. Отже, ми з вами розв'язали рівняння правильно. І відповідь до нашого рівняння ось х дорівнює сто п'ятдесят шість. Наступне рівняння у нас сімдесят два поділене на х дорівнює три. Пригадаємо компоненти дії при діленні. Ділене, дільник, частка. Для того, щоб нам знайти дільник, нам треба сімдесят два поділити на три. сімдесят два поділити на три. Ми з вами можемо сімдесят два розкласти як шістдесят і дванадцять. Якщо ми шістдесят поділимо на три, то отримаємо двадцять. Якщо дванадцять поділимо на три, то отримаємо чотири. Отже, якщо ми сімдесят два поділимо на три, то отримаємо двадцять чотири. Давайте перевіримо. сімдесят два поділити на двадцять чотири має вийти три. три дорівнює три. Отже, наша відповідь з вами правильно, х дорівнює двадцять чотири. Наступне завдання нам треба знайти значення виразів. Перш за все, нам треба з вами змінну підставити її значення. Дивіться, у нас а поділене на один мінус а, якщо значення а дорівнює п'ятдесят. Тобто наша з вами змінна буде п'ятдесят. Підставляємо п'ятдесят поділене на один мінус п'ятдесят. Бачите, всюди, де в нас була змінна а, ми підставили з вами її значення.
Перша дія, яку ми маємо з вами виконати, це ділення. Да? Якщо ми з вами п'ятдесят поділимо на один, то отримаємо п'ятдесят. п'ятдесят відняти п'ятдесят, отримаємо одиничку. Це наш перший вираз. Давайте подивимося на другий вираз. У нас п'ятдесят поділене на А і помножене на сім, якщо значення А десять. Тобто всюди, де ми бачимо з вами значення А, ми підставимо число десять. п'ятдесят поділене на А, тобто поділено на десять, помножено на сім. Перша дія в цьому виразі у нас з вами буде ділення. п'ятдесят поділити на десять буде п'ять. п'ять помножити на сім – тридцять п'ять. Наступне завдання – розв'язати задачу. Фермер зібрав сорок два кілограми смородини. Ожини у сім разів менше, а малини у два рази більше, ніж смородини. Та ожини разом. Скільки кілограмів малини зібрав фермер? Давайте для початку для себе зробимо скорочену умову. Дивіться, смородини у нас з вами сорок два кілограми. Ожини у сім разів менше, тобто ми не знаємо скільки, але знаємо, що це у нас у сім разів менше, да, ніж смородини. Малини у два рази більше, ніж смородини і ожини разом. Скільки малини не знаємо поки, да? Але у два рази більше, ніж смородини і ожини разом. Для початку в першій дії ми з вами знайдемо, скільки в нас ожини. Да? Тому перша дія. Дивіться, ожини у сім разів менше. У сім разів менше – це дія ділення. Тобто нам треба з вами сорок два поділити на сім, бо у сім разів менше. сорок два поділити на сім – це у нас шість. Тобто шість кілограмів – це у нас з вами ожина. В другій дії, оскільки у нас сказано, що ніж смородини та ожини разом, то нам для початку потрібно знайти, скільки ж вони разом. Да, скільки у нас буде разом смородина і ожина. Якщо нам потрібно з вами знайти разом, то нам потрібно додати. Тобто сорок два – це стільки у нас з вами смородина. І шість – це наша ожина. сорок два додати шість – це у нас сорок вісім кілограмів. Це смородина і ожина разом.
І в третій дії ми вже з вами знайдемо, скільки у нас малини. За малину у нас сказано, що її у два рази більше, ніж смородини та ожини разом. У два рази більше – це у нас дія множення. Тобто нам треба сорок вісім помножити на два. сорок вісім помножити на два. Розпишемо. сорок помножити на два – це вісімдесят. вісім помножити на два – це шістнадцять. Тобто, якщо ми сорок вісім помножимо на два, то отримаємо дев'яносто шість кілограмів. Це наша малина. І можемо записати відповідь. дев'яносто шість кілограмів малини. Став під відео смайлик, наскільки ти розв'язав.